Saqribs – це інноваційні системи радіоелектронної боротьби, призначені для нейтралізації ворожих дронів. Вони перехоплюють та блокують канали управління й навігації безпілотників у діапазоні від 200 МГц до 5,8 ГГц. Saqribs ефективно протидіє дронам типу MAVIC, AUTEL, FPV, створюючи захисний купол або формуючи спрямовану перешкоду. Радіус дії 50-200 або 150-300 метрів, залежно від відстані до пульта управління. Ми розробники та виробники Saqribs. Наше виробництво – це унікальні корпуси для використання на автомобілі чи по периметру, антени різних типів та форм-факторів, дискоконусні та квадрофілярні, діагностика та налаштування кожного модуля, жорсткий контроль якості та випробування кожного пристрою перед відправкою. Ми безперервно комунікуємо з військовими, тестуємо нові рішення та адаптуємо Saqribs до мінливих загроз поля бою. Обираючи Saqribs, ви отримаєте гнучкість рішень, самостійно вказуєте частоти, потужність і кількість каналів блокування, варіативність, окопне, автомобільне, мобільне використання в рюкзаку чи легкі рушниці для піхоти, надійність, стабільна робота за температури від мінус 20 до плюс 50 градусів Цельсія та міцний корпус з захистом від вологи класу IP65, автономність, вбудований акумулятор або живлення від зовнішнього джерела, комплектацію, пульти на різну довжину кабеля з окремим ввімкненням каналів та індикаторами, швидкозамінні виносні антени, індикатор електромагнітного поля для перевірки працездатності РЕБ перед виходом на завдання. Зараз перед вами одна з останніх розробок Saqribs – автомобільний РЕБ на 12 каналів з антенами власного виробництва, що перекриває майже всі частоти, які використовує ворог. Даний РЕБ має модульну конструкцію, три незалежні блоки модулів, які можна використовувати окремо або разом на різних ділянках фронту. Кожен модуль має виносний пульт керування та можливість роботи від зовнішнього акумулятора з рівнем 12 або 24 вольта. Вам не потрібен окремо перетворювач, адже він вже є в системі. Всі наші рішення перевірені та вдосконалені на реальних боях. Saqribs – це не тільки технологія, це збережені життя.